Острів Джарилгач – це 42 кілометри незайманої природи. З одного боку тепла затока, з іншого чисте море. Хвилин 40 морем на катері і ви за межами цивілізації. Олена Повжик, провідний фахівець з рекреації національного парку Джарилгацький, каже, тут не можна нічого будувати, навіть навісів від сонця. І не дай Боже тут насмітити.
Тут працює кожного дня служба державної охорони і підтримує стан острова саме в тому стані, в якому він є. Тобто це стан незайманої дикої природи. Саме цим цей острів і цінний.
Єдині будівлі на острові – два маяки. Візитівкою Джарилгача вважається старіший, йому понад 100 років. Наталя Шешина, фахівець з екологічної освіти парку, розповідає, маяк замовив пан Скадовський у Парижі і розробляв його сам Ейфель зі своїми учнями. Було це наприкінці 18 століття.
Коли встановлювався цей маяк, до води ще було майже 200 метрів. От уявіть собі, скільки берега з'їло море за ці роки.
У національному парку туристам пропонують два маршрути – сафарі Джарилгач з ночівлею, риболовлею та спостеріганням за рідкісними тваринами та маяки Джарилгача без ночівлі, просто покупатися. Олені Черковій з Кривого Рогу до вподоби якраз другий маршрут.
Вообще прекрасно там, где человек еще все не успел испортить. Спасибо тем, кто это сохранил. А впечатление, конечно, потрясающее. Я говорю, вот, ну, Майами.
Вартість відпочинку у національному парку залежить від кількості замовлених послуг. Можна ходити островом пішки або замовляти транспорт. Можна відпочивати у власному наметі або орендувати будиночок лісника. Усе залежить від вашого бажання та фінансів. Тож побувати на Херсонщині і не відвідати Джарилгач – велика прикрість. Євген Кучеров, Херсонщина. Ми разом.